Всім привіт! Віктор на зв'язку. Продовжуємо наші відео, наш безкоштовний курс про e-commerce, як правильно створити бізнес в e-commerce. Значить, це безкоштовний цикл відео для початківців і не тільки, для підприємців, які займаються e-commerce або планують зайти в e-commerce, або, можливо, хочуть знати, як правильно проаналізувати своїх підрядників, які займаються рекламою або створенням сайтів. Значить, в даному відео я буду розповідати про основи оподаткування у країнах ЄС, які податки існують і як потрібно подавати звіти. Це відео я розіб'ю на дві частини, подивимося по часу. Так, відповідно нагадую, що даний курс я проводжу безкоштовно. Підписуйтесь на мій канал, постійно виходити нові відео по даному курсу. Після закінчення даного курсу буде відео курс про створення реклами і SEO-оптимізацію. Повний безкоштовний відеокурс. Я практик в e-commerce з 2018 року, а взагалі в комерції я з 2004 року. Відповідно, я з вами ділюся своїм досвідом, безкоштовно ділюся своїм досвідом для того, щоб ви змогли досягнути успіхів в e-commerce, не повторюючи мої помилки. Значить так, я буду вам розповідати про податки в Європі на вже створеному мною проєкті. Це магазин Еконадобі, інтернет-магазин Еконадобі, про який я розповідав ось в цьому або в цьому відео. Тут десь у вас вискочить відео, в якому я розповідав, власне, про свій проєкт, я розповідав про себе. Обов'язково перегляньте дане відео, тому що якщо вам YouTube порекомендував дане відео, значить, ви цікавитесь або бізнесом, або e-commerce, або особливо, якщо ви цікавитесь e-commerce в Європі, це 100% курс, який ви повинні переглянути. І, відповідно, ну, якщо ви не цікавитесь бізнесом в e-commerce, то після того, як ви переглянете даний курс, ви зацікавитесь бізнесом в e-commerce для Європи. Так, поїхали. Значить, які податки взагалі існують в Європі? Ну, звичайно, це ПДВ. Тобто, ось тут поставити на паузу і можете передивитися, в яких країнах яке ПДВ на сьогоднішній день існує. Так само, як в Україні, в різних країнах Європи є різна ставка ПДВ. Є стандартна, є пільгова, наприклад, там на якісь гігієнічні вироби, є пільгова ставка номер 2, ну це мається на увазі, там, можливо, якісь сільське господарство і так далі. Мінімальна це може бути для якихось, ну, сфер, які в державі є пріоритетні і вони можуть дотуватися державою. Якщо ви знаходитесь в якійсь з цих країн, ви без проблем зможете взнати, які ставки оподаткування ПДВ є в даній країні. Або якщо ви зацікавитесь, власне, працювати на ту чи іншу країну, так само зможете це переглянути. Тобто НДС, в залежності від категорії товару, може відрізнятися. Звичайно, що вона може мінятися, тому що даний курс я роблю на кінці 2024 року. Можливо, там в якихось країнах <clears throat> ця ставка може змінитися, так що перевіряйте. Також є ідентифікована особа, платник ПДВ. Тобто, що це означає? Ну, тобто це визначення на чеській мові, це визначення вже на українській. Ідентифікована особа, коротко кажучи, платник ПДВ лише для транскордонних постачань. У внутрішній торгівлі вона залишається неплатником. Як ідентифікована особа, ви отримуєте свій ідентифікаційний номер платника податків, але на відміну від платника ПДВ, ви лише декларуєте та сплачуєте податок, при цьому не маючи права на податковий кредит за вхідними витратами. Тобто, как-то текст по-дебильному <laughs> написан, да? Соответственно, я вам зараз поясню, що це таке. Тобто, наприклад, якщо ви не платник ПДВ і ви знаходитесь в Європі і закупляєте товар з третіх країн, отримуєте товар без ПДВ. Відповідно, якщо ви товар привезли в Чехію чи в іншу країну Європи, ви на кордоні повинні заплатити ПДВ. Але ви, наприклад, є не платник ПДВ. І що тоді робиться? Тоді ви подаєте заявку на те, щоб ви стали ідентифікована особа, платник ПДВ, вам дають так називаємий ДІЧ, номер особи платника ПДВ. І відповідно вам надають цей номер, і при отриманні товару ви сплачуєте ПДВ власне на митниці. Тобто, поки ви не сплатите ПДВ за даний товар, вам його на митниці не віддадуть. Це перший варіант. Другий варіант, наприклад, в Чехії, якщо ви працюєте на таксі Uber або Bolt, значить з провізії Uber або Bolt ви повинні заплатити це ПДВ 21%. Тобто, чому це так? Тому що фінансовий офіс Uber і Bolt знаходиться не в Європі, і можна так сказати, що послугу якби імпортуєте. Це не мов би ви закупляли товар з інших країн, відповідно на кордоні ви платите ПДВ, а тут так само ви отримуєте послугу і повинні заплатити за цю послугу 21%. Так само, наприклад, якщо ви рекламуєтесь в Європі, ви повинні заплатити ПДВ з суми, яку ви витратили на рекламу Google або Facebook. Тому що Google і Facebook знаходяться не в Європі, відповідно, ви цю послугу рекламну так само імпортуєте. Значить, зрозуміло, так, <laughs> коли ви повинні платити ПДВ. Тільки, наприклад, багато хто в Чехії ну, навіть не знає, що вони повинні платити ПДВ за рекламу, так? Ну, тобто за витрачені гроші на рекламу, вони ще, крім цього, що витрачають гроші на рекламу, повинні заплатити ПДВ державі. Тобто, якщо ви витратили в Чехії 100 тисяч крон на рекламу Google, то ви повинні 21 тисячу заплатити державі. Чому, наприклад, про це не знають і багато хто не платить? Тому що між Google і, наприклад, Чеською Республікою не підписаний договір, який зобов'язує Google надавати інформацію Чеській Республіці про те, хто і скільки витратив на рекламу. Так само і Facebook. Вони не мають зобов'язань перед Чеською Республікою <clears throat> надавати дані про те, хто і скільки витратив на рекламу Facebook. А наприклад, Uber і Bolt, вони підписали такий договір з Чеською Республікою, що вони надають фінансовому уряду, ну тобто податковій Чехії, дані звіти. Тобто по кожній особі, кожному юрліцу або приватному підприємцю надається звіт, скільки Uber або Bolt заплатив за надані ними послуги, тобто провізію. Ось така ситуація. Відповідно, зрозуміло так, що в Європі є два види, скажімо так, платників ПДВ. Перший – це стандартний платник ПДВ, який платить з товарооборота, а другий – це є ідентифікована особа, платник ПДВ, які не є платниками ПДВ, але платять ПДВ за послуги або товар, імпортований в Європу, або там конкретно в Чеську Республіку. Ось такі нюанси. Значить, хочу ще наголосити на тому, що теоретично по закону люди, які платять за рекламу Facebook і Google, повинні враховувати, що вони повинні ще один 21% платити державі. Але повторюю, що поки, ну, певно, не всі це роблять. Відповідно, якось так. Так, надіюсь, вам було відео корисне. Ставте лайк або, можливо, якийсь коментар. Можливо, маєте що додати, можливо, у вас є досвід, ви бухгалтери, маєте досвід роботи з Європою, з європейськими фірмами. У мене є телеграм-канал для клієнтів, телеграм-канал спільноти, тобто підписуйтесь на даний канал. В даному каналі є чат, де ви можете між собою спілкуватися, один одному задавати питання, один одному допомагати. Якщо в мене буде час, я також Буду приєднуватись до відповіді на дані запитання. І відповідно, якщо вас цікавить якби настройка реклами або в Facebook, або в Google, чи створення сайту, який буде створений за всіма правилами SEO, будь ласка, можете звертатися в телеграм-канал. Всі безкоштовні поради я надаю в відео. При особистому контакті коштовні поради, ну, на жаль, чи на щастя, не надаю. Всім гарного дня, до побачення.